Привіт.
Привет.
Ви звідки?
Московская область. Город Троицк.
Новини прочитав, дуже цікаві. Можемо обсудити, якщо є бажання.
Чего ты? Говори.
Кажу, що в Казахстані відкрили центр е, миротворчих е, операцій НАТО. Як ви до цього ставитесь?
Угу. Телеграм-каналы поменьше читай.
Ні, це московський комсомолець сайт.
Нет, никакого там НАТО не было. Не... Да раньше было, в девяностых годах. Там какой-то аэродромчик там.
Ні, я вам, я вам зараз кажу. Реально, позавчора в Казахстані відкрили центр миротворчих операцій НАТО в Казахстані. Це новина, яка є кругом.
Ну и что?
Можете відкрити зараз Google або Яндекс, написати там це і побачите, що я правий.
Угу.
Тому я вас цікаво, я, я вас питаю, як ви до цього ставитесь? Чи можете ви це прокоментувати? Чому саме зараз?
Сейчас можно посмотреть, что мне набрать надо?
Да. Напишіть Казахстан, НАТО, Центр миротворчих, миротворчих операцій НАТО.
Угу. Центр миротворческий чего?
Операції НАТО.
Миротворческих сил НАТО?
Операцій НАТО.
Миротворческая операция. Понял.
Посол США навіть в Казахстані відкривав цей центр. Я бачу, що ви, да, я бачу, що ви знайшли вже.
Да, есть такое. Есть такое.
Якось можете прокоментувати, чому, чому, чому саме зараз?
Нашел, нашел. Да, да.
Чому не відкрили е, центр цих операцій миротворчих, наприклад, Вооружених сил Росії, а саме НАТО? І чому саме зараз під час війни між Росією і Україною?
Ну, значит, тоже пошли на поводу НАТО и все они, Казахстан. Нету своей головы, пошли на поводу, только и всего.
Ну, а як, як от у людей простих виникає бажання Йти, наприклад, в сторону цивілізованих стран, в сторону Заходу. Да, там. От у мене, наприклад, українця, ви думаєте, що як мені, як мене переконав Захід, що Росія – це зло? Як?
А как понять цивилизованные страны? Вы, ты фашист? Как понять цивилизованные страны?
Ні.
А другие что страны не цивилизованные?
Ну, цивілізовані країни від нецивілізованих відрізняються рівнем культури, рівнем в побутового життя, рівнем спілкування, рівнем медицини, рівнем освіти, рівнем агресії, рівнем бачення цього світу, військовим рівнем, дуже важливо.
А Индия цивилизованная страна? Инди, Индия цивилизованная страна?
Ні.
Не, значит, ты фашист только всего.
Ні. Чому я фашист? Я не фашист.
По-твоему, цивилизованные страны те, кто лижет жопу Америки. Это цивилизованные страны, по-твоему, да?
Давайте про інше. Чому Казахстан сьогодні ближче до НАТО, чим до О Д К Б?
Ну, прогнулся под, под Америкой, только все что-то непонятно.
А для чого їм це?
Откуда я знаю?
Ну, як ви думаєте, це ж цікаво.
Может, они ему денег пообещали. Может быть, денег пообещали. Ну, откуда я знаю, почему они там...
А простим казахстанцям, простим людям Казахстану, як, хто їм пообіцяв гроші? Ніхто не обіцяв, а вони підтримують сьогодні Україну, вони проти Росії.
А, а откуда ты знаешь?
А дуже багато, дуже,
Пообещали, пообещали правительству. Люди, так же, как и вы, простые люди, вам никто ничего не обещает. Все хапает ваше правительство.
да.
Что Зеленский хапает, что Казахстан.
Но ми ж, ми ж бачимо, як жити, ми бачимо, як жити з Росією, і ми бачимо, як жити без Росії. Так само і казахстанці, вони бачать, як жити з Росією і як без них.
Понятно. Вот вы посмотри. Сейчас я тебя перебью. Вот вы, когда жили с Россией, то есть давай так. Что вы стали, когда... Сейчас скажу-то. Короче, без России. Вот смотри, вот, что творится без России. Так, Южмаш нету, нету. Антонов фирмы нету. Николаевский судостроительный завод нету. Кременчугский сталелитейный завод нету. Кременчугский автосборочный завод нету. Азовмаш нету. Одесский припортовый завод нету. Львовсельмаш нету. Киевский завод Росинка, вот меня вода выпускает фруктовые, нету.
А Росія, Росія тут при чому?
Вот вы это без России.
Ой, правда.
Вам эта Россия все оставила.
Правда.
Вот именно. Я тебе говорю, все потеряли.
Росія тут при чому?
Конечно, правда.
Росія тут ніякого відношення до цього немає.
Ну, потому что с Россией у вас была промышленность. У вас с Россией, СССР.
Як це ми...
Это все СССР строит, понимаешь?
Ні, С С С Р це не Росія.
Это Россия.
Не було Росії при С С С Р.
Россия преемник СССР.
Ну, те, що ви так собі, те, те, що ви собі так там назначили себе правоприємником, це інше діло.
Организация Объединенных Наций это... Не-не-не-не-не. Мы все договора, когда, ну дай сказать, когда СССР, когда СССР развалился, нет, нет, ну давай, а тебе что, неприятна эта тема?
Ми, ну, так ми не про це говоримо. Ми не про це. Ми зараз уходимо з теми. Ми уходимо на іншу тему. Ми уходимо на іншу тему. А Росії... Ні, Росії ще не, не існувало при СССР. Росії так само, як Україні, тридцять років. Тому, при чому тут Росія? Ми говоримо про те, що сьогодні, сьогодні,
Да при том, ну по, ты же не хочешь переступить, послушай, почему? Я, у тебя еще есть гаджет под рукой?
ви кажіть, я, я найду.
Напиши, почему Россия преемник СССР. Венская, Венская конвенция, слышишь, такая? Есть Венская конвенция.
Без проблем.
Посмотри, там все...
Коли, коли Росія вступила в ООН?
Она сейчас в ООН как СССР числится, ты знаешь об этом?
Коли, коли Росія вступила в ООН? Російська Федерація.
После войны. Была Лига наций.
Російської Федерації не було.
А потом...
Російської Федерації не було.
Ну как? Ну СССР. Нет, а давай, ты хочешь проверить, что...
Вступив СССР. СССР.
Ёкалэмана.
Та при чому тут ця тема зараз? Ми на іншу тематику спілкуємось.
Ой.
Хочеш про цю тематику?
Сейчас.
Хорошо, давайте проговоримо про цю тематику. Якщо вам це цікаво, давайте будемо зараз шукати.
Читай. Прочитал?
Ні, я, не, я поки не дивлюсь, я, що я вам зараз знайду.
Найди.
Я, я шукаю, шукаю.
Вот, значит, найди так. Почему Россия?
Я шукаю, так. Да.
Да, почему Россия при, преемник СССР?
Я, я вам зараз все прочитаю, не переживайте.
Правопреемник СССР. Да, почитайте. Все долги отдали. Все договора соблюдаем.
Ви добре знаєте, що Росія перебуває в Раді безпеки ООН, як і в ООН загалом, незаконно. Невже ваша країна не хотіла б розпочати процес легалізації свого членства в ООН, як це зробили всі інші новостворені країни після того, як колишня Югославія, Чехословаччина та Радянський Союз припинили своє існування?
Как это незаконно?
А незаконність полягає в тому, що вам треба почати процес легалізації свого членства в ООН. У вас його не було. Зрозуміло?
Мы сейчас в ООН как СССР идем.
У вас не було офіційної легалізації Російської Федерації.
Читай. Все страны согласились. Все, вопрос.
Вам, вас просто пожаліли, і тому з цим погодились. Але це не є офіційно, це не є законно.
Нет, потому что нас боятся.
Ви незаконно перебуваєте в ООН.
Пожалели нас. Угу, пожалели. Не надо жалеть.
Дивіться, ви, не, ви незаконно перебуваєте в ООН.
Нас никогда не жалели.
З цим ми закрили. Я про іншу тему вам говорив.
Плевать.
Плівать, то плівать. Я вам доказав, що, я вам доказав, що ви незаконно.
Плевать.
Тепер далі. Дивіться, е, значить, чому, чому, чому е, колишні країни Радянського Союзу, такі як Азербайджан, уже зараз Вірменія, Казахстан, Україна, Литва, Латвія, Естонія, вони не хочуть з вами не мати нічого спільного.
Я вам доказал, что, что преемник... Угу. Угу.
Чому? Що помінялось? Що ви такого наробили в світі?
Да мы ничего не наробили. Мы наш... Еще как тебе сказать? Со времен, наверное, Ивана Грозного нас хотели прижать. Мы как кость в горле западным странам и НАТО. Мы как кость в горле торчим.
А що ж ви такого хоро...
Наши санкции Советского Союза санкции были.
Що ж ви такого хорошого даєте світу, що вас так хотять поработить?
Нас никогда никто не переботит. Мы сейчас воюем со всем НАТО.
А, а за що?
Вот сейчас украинцам,
А що у вас такого хорошого?
что у нас хорошего? Гаджет возьми, набери. Достижения России за последние двадцать лет.
Набирав, нічого хорошого не знайшов.
Ну, набирай. Ну, давай тебе почитай.
А гаджет, а гаджет який мені взяти?
Я тебе наберу.
Російський чи американський?
А российские тоже, если ты не знал.
Оріон.
Нет, сейчас тебе скажу, какие. Наби...
Орі...
А, вот у тебя же есть.
А напишіть.
Набери.
Ні, давайте, давайте напишіть.
Российские гаджеты.
Я шукав, я знайшов. Тепер ви напишіть гаджет Оріон, планшет Оріон.
Ну,
Напишіть. Російський планшет Оріон.
да там у нас где-то десять гаджетов где-то, наших, наших.
Можете, напиш... напишіть, будь ласка, гаджет, російський планшет Оріон. Характеристики його.
Причем здесь один планшет? Это я сейчас, сейчас я найду, какие наши гаджеты.
Планшет у вас, у вас навряд чи, у вас навряд чи зараз в руках російський гаджет.
Обожди. Вот этот.
От этот.
Да, мы только стали развивать гаджеты свои. Что такого?
Та про що ви говорите? У вас кита... ви китайський, ви берете китайський, ви берете китайський гаджет і його міняєте назву просто на російський, і все.
И у тебя тоже китайский. У тебя тоже китайский.
Ви не виготовляєте нічого самі.
Нет.
Ви виготовили один гаджет, Оріон називається.
Ну ладно. Х- хорошо, хорошо.
Напишіть, а ви написали Оріон?
Нету у нас гаджетов. Я понял, нету гаджетов.
Все. Все.
Набери. А, а, а ты напиши. Давай это, напиши достижения России за последние двадцать лет.
Набрав, нічого, нічого хорошого не дала.
А потом сравни с Украиной. Что, не хочешь? Не хочешь, да?
Нічого, нічого Росія, нічого хорошого. Я шукав. Я шукав. Окей, стоять.
Друзі, ну, я намагався його зупинити, <laughs> в мене не вийшло. Він бігом втік, тому що ясно, що ця тема для них болюча. Нічого Росія хорошого в світі, світу не дає, як і ніколи не давала. Тільки порабощає інші народи для того, щоб якось можна було ще в цьому світі існувати. От і все. І він знову обділався, як черговий росіянець. Що, я не, не встиг йому нічого прояснити або висказати свою позицію. Подивіться на ті країни, які були колись в Радянському Союзі. Хто з них хоче мати якісь стосунки з Росією? Ніхто. Вони кажуть, Білорусь. І Білорусь не хоче. Просто Білорусь окупована зараз Росією. У них президент такий. Або там Киргизстан, вони ще будуть на Киргизстані. Так Киргизія в, в першому читанні з цим законопроект пройшов, законопроект пройшов е, за ухвалу рішення за один, одну киргизьку мову державну. Це вже натяк на що? На те, що Росія пока. Все. Все з цього починається. А що ж такого Росія поганого всім зробила? Бідненькі, нещасненькі, да, що від них всі відвертаються. І казахстанці, красавці, молодці. Нас підтримують, українців. Продають гаджети на Росію, гроші, частину коштів, отриманих від Росії, вони перераховують в Збройні Сили України. Казахстанці молодці, тому що вони знають, куди вони перераховують гроші. Вони їх перераховують на, в першу чергу, на спокій і мир в своїй країні. Тому що якщо Україна переможе цю Російську Федерацію сьогодні, коли переможе, ми знаємо, що переможе в будь-якому разі, спокійніше буде всім країнам, сусідам цієї агресивної країни. Ось так. Друзі, ну ви обов'язково це відео поширюйте, коментуйте, виказуйте свою точку зору, як ви вважаєте. Мені це дуже важливо, я читаю кожні коментарі, які ви залишаєте під цим відео. Лайкосьте і обов'язково підписуйтесь на канал. Слава Україні!